Ooh, I get so depressive and can't get out of bed when I hear you in the kitchen. 'Cause you, you have more to say about all your thoughts and worries surrounding my condition. I can't understand it, I know that it's hard to be happy in my presence.
Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Хочу почати відео з розсади. Подивимось, як тут справи. Я вважаю, що розсада шикарна. Бачите, які вони тримаються, зелені, гарненькі. Вже дуже тепло. Я думаю, що вдень можна вже виносити на вулицю, щоб вони звикали до вітру. Загортались. Так. Тут також супер. Ну, оці перші відсихаються нормально. В огірків так само можна одразу обривати. І тут чері, вон які вже, бачите, височенькі. Вже скоро можна буде висаджувати. Поки чекаю, бо кажуть, що навіть там плюс три вночі буде якісь дні, тому ще чекаємо. А так, в принципі, скоро вже будемо виходити гуляти. У нас п'ятниця, а отже наша традиція гуляти. Я і четверо дітей <laughs> приїхали гуляти. Тут так класно, так гарно, так тепло.
At the end of the day, we're never gonna talk about it, talk about it. I give in the pressure when the weather gets cold, my fingertips are frozen, and you, you're falling apart over this my faults that are out of my control. Love will set you free, but it'll hold you tight. Love will set you free, but it'll hold you tight. Love will set you free, but it'll hold you tight. Love will set you free, but it'll hold you tight.
Сьогодні у нас субота, я готуюсь до Великодня. Там у мене тісто на паски. Тут я вже зробила на завтра желе, прикраси на пасочки. Купила ще ось такі яйця, такі прикраси, посипочка.
Квіти. І ще такі кульки. Ось у мене формочки п'ять штук. Не знаю, чи мені вистачить. Багатенько вийшло тіста. А сьогодні на обід робимо бургери і ввечері будемо смажити маршмеллоу. А це просто трубочки для настрою. Купили сьогодні на ринку лохину, полуницю. Три кошика так багато купили, вже все з'їли, трошки залишилось, можливо, прикрашу паску, але не знаю, як полуниця до завтра, чи буде вона гарна. А лохинкою, ось, що діти не з'їли, трошки можна буде. А я піду, <laughs> діти робили літачки, запускали щойно, приходив сусід до них гратись. Я хочу піти посадити рослини, бо мені прийшла посилка з флоріума. Просто коріння. І я боюсь, що довго воно так лежати не збирається. Ой, господи, впала ця штука. Це те, що я вам, до речі, розповідала, запускалка. Сюди кільця кидаються і вони так літають. А ще є клематис. Де я його вже поставила, не знаю. Так, що мені прийшло? Якби прийшло в горщиках, воно б могло і постояти. А тут просто я його залила трошки водою, бо було зовсім сухе. Коріння. Так, гіпсофіли. Цікаво, як вона росте. Я, напевно, не в букетах її ніколи і не бачила. А, Вероніка. Здається, я взяла ще одну фіолетову, бо в мене одна, якось воно не дуже гарно, прикольно буде дві. Гарно виглядає, коли щось доповнює. Одну фіолетову також взяла і одну білу. Потім це також вона півонія і котяча м'ята. <laughs> Було написано котовник. Напевно, це також її назва. Також це просто корінь. І ось такий маленький клематис прийшов. Рожевий. Ходили зранку з чоловіком, думали, куди його посадити. Вирішили біля гойдалки. Упала пташка. Зараз сюди вкопаємо, зробимо також коло, щоб зручно було косити довкола траву. Ось так. Так, стій. Ось так тут і його посаджу. І буде тут гарно біля диванчика плестись. Там у мене туйка, флокси. І тут буде, ну, трошки буде дерево закривати, але нічого. З різних ракурсів все буде видно.
Буде рожевий клематис, а з того боку посаджу троянди. Вони вже в мене так довго стоять в горщиках. Не можу посадити, бо треба арку. Не знаю, яку відстань між ними робити. Ось тут трошки далі, ось тут буде арка. Це від огірків треба поставити на... Ой, <laughs> ти приїхав. <laughs> Ти що, підслуховуєш? Ем, так, що я казала? Треба, да, оцю штуку поставити на огірки, тримати шпалера. Чоловік порозкидував тут землю, підняв, бо просіла, повикопував малину. Я вам показувала, тут всюди була малина, це він перекопав, досипав землю, це з компосту, звідти повигрібав землю, така поживна. Її треба розрівняти, і я вже, вже після Великодня буду сіяти зелень. Та, в принципі, напевно, все вже буду сіяти, горох, редиску. Так, і розрівняти це все потрібно. І замовити арку, щоб знати, куди посадити, або хоча б подивитись, яка там відстань, але пишуть тільки висоту. А ширину не знаю, метри два, напевно. Туди не хочу, бо там у мене завжди кабачки. Мені не вистачає тут місця. Там у мене кабачки, кукурудза колись була, а трошки далі ось тут буде троянди. <laughs> Знов впав. Ой, і буде гарно. Порозпускались нарциси під деревами. І тут, і там також. Які прикольні у мене тут мускарики. Гарні. Смішні такі. Цікава рослина. Нам привезли продукти. У мене вже розпускаються гортензії. Вже, ну, я маю на увазі листочки. Ось як вже порозкривались. <laughs> З ноги, з ноги. Замовили в метро. Так. Як зручно, що все привозять. Ой, ще у мене брунера цвіте. Як гарно.
А чомусь з цього боку більше квіточок, а тут менше.
Ну, там ще вилізуть, мабуть.
Чого? Ну да, ще буде.
Ну, бачиш.
Цибулинки? А, точно, з'явились цибульки. Аліум. Обожнюю його. А, такі кульки, як повітряні. А тут тюльпани. Скоро будуть, сподіваюсь, мої перші тюльпани. А це пахне за два метри.
You, you won't let it go, and I think I'm getting more indecisive by the second. You think I should talk to somebody, 'cause you've been reading about it. At the end of the day, we're never gonna talk about it, talk about it. I give in to pressure when the weather gets cold. My fingertips are frozen, and you, you're falling apart over lists of my faults that are out of my control. Love will set you free, but it'll hold you tight. Love will set you free, but it'll hold you tight. Love will set you free, but it'll hold you tight. Love will set you free, but it'll hold you tight. There's only so many times that you can listen to the same bad story before you lose your mind. And I've been hearing voices pushing me to tell you I've been thinking of leaving for a really long time. You think I should talk to somebody, 'cause you've been reading about it.
Фарбую яйця. Дивіться, які гарні кольори виходять. Мені дуже подобається. Це куркума, зелений барвник та червоний. В різних пропорціях, всі по-різному додавала. Вийшло дуже гарно все разом. Готові мої красунчики. Все вийшло супер, нічого не згоріло. Так, трошки на камері виглядає коричневим, але вони нормальні. Так, світло падає. Тісто чудово підійшло, піднялось, нічого не повилазило. Тут трошки маловато, але нічого. Зараз остигнуть і буду робити глазур.
У нас вечір. Пасочки нарешті готові. Трошки порозтікалась глазур. Ну нічого. <laughs> Ось такі з квіточками, з зайчиками. І одна ось така з лохинкою та розмарином. Владик сказав, що це його. Йому сподобалась ця. <laughs> А інші всі вже більш в одному стилі. Так, якось собі поставити. Ой. Вітаю всіх зі святом. Бажаю довгоочікуваної перемоги, такої бажаної, миру, злагоди в ваших родинах. А це вже був у нас великодній ранок. Звичайно, на столі паска, яйця, желе зробила, ковбаску запекла, салатик. Ще спробувала з чоловіком зробити мариновані яйця. Він побачив якийсь рецепт там з соєвим соусом. Спробувала, ну нічого так, але не прям вау. І ну, вдруге ми таке готувати не будемо, але цікаво було спробувати, вони такі коричневі вийшли, цікаві. Кожного року дітям я ховаю якісь цукерки, шоколадні яйця або шоколадних зайчиків. Цього року мені попали зайчики, я їх також заховала їм, вони дуже люблять бігати, шукати і в будинку, і на території. Також всюди довго вони бігали і все знайшли. А тут Владик допомагав мені саджати півонію, вирішила її також біля доріжки посадити. Виходить одна з однієї сторони і друга буде тут з другої. Я думаю, що буде гарно. Купила Владику рукавички для маленького садівника. Якраз ідеально підійшли йому по розміру і тепер може мені допомагати, тому що він так не любить просто голими руками в землю залазити, а мої рукавички постійно з нього спадали. Як ви зрозуміли з назви відео, у нас поповнення. <laughs> У нас з'явилась ось така красуня. Ми взяли собачку. <laughs> Це Фіона, знайомтесь, наша принцеса Фіона. Дуже несподівано. Я вам казала, що ми не хочемо нікого. Ми взагалі не планували. Як це вийшло? У моїх батьків розплідник, вони займаються собачками, я вам вже колись показувала, розповідала. І я на Пасху поїхала подарувати моїм батькам Пасху, просто відвести. Про собак ми не думали, ми не говорили взагалі.
І побачила її. Я у них бачила постійно цуценят, у них ну, постійно дійсно є цієї породи. Це порода міні-аусі. Вони займаються акітами, аусі та міні-аусі. І я їх бачила дуже багато разів, але якось кожного разу, ну, якось не хотілося. Бувало, так в жарт казали, що може взяти, а потім та ні. І якось на них так дивились, вони дуже класні, милі, але собі не планувала. І тут на Пасху я побачила її і просто закохалась. Приїхала додому, думаю, так, особливо не буду думати про собаку, до завтра пройде. І тут мама викладає в Інстаграм сторіс з її фотографією. І я думаю, все, <laughs> я її хочу. А чоловік був якраз на першому поверсі, я на другому, я йому скидаю цю фотографію, спускаюсь до нього, кажу, я хочу, вона така класна. І кажу чоловіку, що може взяти. Я чомусь думала, що він буде проти. Знімаю трохи уривками, бо вітер, боюсь, щоб вам було нормально чутно. А, кажу чоловікові, може візьмемо. І він таки помовчав, помовчав, сказав, я подумаю. Каже, давай подумаємо до завтра. Думаю, ну ладно. Хожу, хожу. Пройшло півгодини, максимум година, і я так в жарт питаю, ну що, ти подумав? Каже, бери, <laughs> їдь, забирай. А він себе в той день погано почував, у нього болів живіт, тому я до батьків їздила сама. І він такий погано себе почуває, лежить, каже, бери. <laughs> І це така... Ми зазвичай все обдумуємо, обмірковуємо, зважуємо. А це дуже спонтанне, імпульсивне рішення. Просто, я просто знала, що якщо ми одразу не візьмемо, ми взагалі передумаємо, ми не візьмемо. В таких от інколи треба дійсно не думати, от якщо запало в душу, захотілось, от просто брати і все, і не, і не думати. Інколи такі рішення також дуже класні. Тож у нас тепер новий член родини. Фіонка! Собака коняка. Іди сюди. <laughs> Що ти бігаєш? Фіона? Іди до мене! Іди до мене! <laughs> Діти щасливі, особливо Владик. Діти довольні, бігають, граються, гуляють. <laughs> Ти чого? Фіона?
Ooh, but maybe I just overthinking and wasting time. 'Cause I don't wanna know if I'm better off alone. I'm so happy when I'm sad, I make it up to deal.
'Cause I just need to see what the hell is supposed to mean.
А ну дай м'яч. Оп. Де м'ячик? Приг, приг, скок. Боже, ну така вона класна. Ти така класна. Всі м'ячики хлопцям порозгризаю. Я вже замовила їй іграшки. Там є м'ячик і різні. Біжи до мене, біжи. Чудо ти маленьке. Чудо. Ух ти! <laughs> Він важкий, до речі. Понесли в тіньок. Да? Жарко тобі. Треба в тіньочок. Давай. Оп. Оп. І тільки за чудо. От любить так впасти. <laughs> І запої гладили, гладили. Будь. <laughs> Хто там? Хто там іде? Хто там іде? Оп, страшно. <laughs> Заховалась. Відро яке страшне, да? <laughs> Дуже страшне відро. Всього нового боїться. Злякалась відра, злякалась тачки. <laughs> Їхала. Де? Тачку тата віз. А це була наша перша прогулянка. Дуже така незграбна, хаотична. Ні ми не знали, що робити, ні собака. Якось вона бігала в одну сторону, в іншу, то зупиниться, то заплутається в повідку. І якось було дуже кумедно це. Довго так ми зупинялись, поправляли, поки пристосуємось, але потрошку-потрошку і вона навчиться поруч бігати, не плутатись. І ми також пристосуємось, як правильно її вести, в якому темпі, як її відпускати подалі, чи поруч хай йде. Будемо вчитись, і вона буде вчитись, і ми разом з нею.
Better off alone. I'm so happy when I'm sad, I make it up to deal. 'Cause I just need to see what the hell is supposed to mean.
So I can maybe make it better, make it real. That's just how I feel.
У когось просто найкраще життя. Най... Найкраще, все добре. На ліжко можна, на город не можна, а на ліжко можна. У нас так. На голову залізти можна. Вона дуже любить на ручки. На ручки залазить, залазить. Хто мене кусає, хто мене кусає. Кусь. Кусь. Фіона? Фіона? <laughs> Да, чухай мене, хто дозволяв? Хто дозволяв прибирати руку? Хто дозволяв? Хто дозволяв? Фіона, все нормально у тебе, так? Все нормально. Все нормально. Гризти мене теж нормально. Ось так у нас проходить півдня. Відео буде трошки менше, ніж раніше. У мене нема часу, я дуже зайнята. <laughs> Я дуже зайнята, ми лежимо. Ми лежимо. Да? Чого ти мене гризеш сьогодні? <laughs> Мене з'їли. Так, Фіошка. Не треба мене слюнявить. Гав, гав, гав. Так. Прийде сьогодні шампунь. Я її покупаю, бо вона така брудна, бачите, така скуйовжена. Треба помити, розчесати, і буде більш пухнаста. Ну що ти мене гризеш? Я тобі м'ячики купила. Ага, просто так, коли лежить, не цікаво. Треба, щоб я дергала. <laughs> Давай. Пим. Що таке? Що ти задумалася? <laughs> Що я замислилась? Тінь-тінь-тінь-тінь. Тінь. Рррр. Рррр. Рррр.
Дуже смачно, да? Гризи, гризи. Ми вийшли на город. Посіяла вчора багато всього. Кріп, різні салати, петрушка. Базилік посіяла, але не впевнена, що зійде, його краще розсадою. Розмарин у мене з минулого року залишився. Шпинат, лемонграс, якась духмяна цибуля. Дуже гарно виглядала на картинці, прям такі квіточки, цікаво. Квасоля жовта, буде ще квасоля зелена. О, не можна! Кш! Не можна? Не можна в грядки, не можна! Боже, відчуваю, буде у мене цього року город. Якщо зовсім буде катастрофа, я ось тут просто парканчик зроблю. Редис, два сорти якісь, дайкон. Буряк не можна, не можна. Ні, не можна. В грядки не можна. От куди хочеш, можеш, тільки не в грядки. Так, і сюди, що залишилось? Так, це я посіяла. Морква, зелений горошок. Кабачок ще не знаю куди. І ось цю квасолю. Оце морква. Морква, морква, зелений горошок і квасоля підуть ось сюди. Фіона? Шкода мала? Не можна. І лапи ще чорні будуть. Цей чорнозем дуже погано відпирається. Якщо діти десь там шорти замажуть чи футболку, дуже погано. Так, це я хочу, ось зараз посію лобелію в горщик кашпо. Кабачок і кукурудза залишаться, їх ось туди, під паркан. У мене зелений горошок був там, я б і туди посіяла. Фіона! Не можна, не можна гризти полуницю. Он щавель, дивіться, який її. Вже їмо, треба зелений борщик зробити. У мене зелений горошок.
От ось тут був горох. І у мене ось це залишилось. Дуже зручно, щоб плелось. Але, чесно кажучи, мені просто лінь оце вичищати. Тут, тут був такий павук, павук-оса, такий здоровенний з жовтим. Дуже страшний, і мені здається, він навіть, може, ядовитий. Зараз не бачу. Та, напевно, треба сюди посіяти. Гороху треба побільше. Да, я, напевно, сюди все ж таки посію. Зараз візьму граблі, вичищу і посію, як було. Бо в мене тоді не поміститься морква, хай краще буде більше моркви і... Угу. І що я ще сказала? Я забула. Моркву, мор... А, і квасольку. Я буду працювати, знімати не буду, бо сильний вітер, не хочу, щоб штатив падав. Та й взагалі воно так хочеться, не поспішаючи все зробити. На цьому завершую своє відео. Чекаю ваші коментарі. <laughs> Ніхто не чекав, що у нас буде собачка. <laughs> Думаю, підписники, які казали, що заведіть якусь тваринку, ну заведіть. Будуть раді. <laughs> Так, всім па-па.